Карта бойових дій. двадцяте - двадцять п'яте жовтня. Українська армія продовжує наступ на Луганщині та впритул підійшла до Сватового. В Бахмуті точаться бої на околицях, а на Херсонщині відбуваються активні переміщення окупаційних військ. Луганщина. Російські війська на Луганщині суттєво підсилилися щойно мобілізованими з метою зупинити наступ Зе Ес У та максимально відкинути наших військових від траси Троїцьке-Сватове-Кремінна. Однак, незважаючи на це, силам оборони вдалося проламати ряди ворога в кількох місцях і наблизитися до Сватового на відстань десяти кілометрів. Зокрема, на схід від Куп'янська наші воїни атакували по лінії Першотравневе, Іванівка, Орлянське, Кислівка, Котлярівка. В районі останніх двох сіл штурм був більш успішним, і тут вдалося на декілька кілометрів відкинути московицькі частини. За п'ятнадцять кілометрів на північ від Сватового впродовж кількох днів велися зустрічні бої за контроль над селами Новоселівське та Кривошиївка. Водночас на південь від Сватового нашим воїнам вдалося прорвати оборону окупантів і звільнити село Кармазинівка, що за дванадцять кілометрів від районного центру. Сусідні села Нововодяне, Ковалівка та Райгородка опинилися в зоні бойових дій і невдовзі можуть повністю перейти під український контроль. Путінолюби цілком контролюють тільки територію менш ніж за дев'ять кілометрів від Сватового та постійно відходять назад. Майже десять кілометрів траси Сватове-Кремінна цілком контролюють Зе Ес У. Виходячи з того, що в район Кремінної загарбники стягнули суттєво більше сил, ніж у район Сватового, створюється враження, що вони чітко розставили пріоритети в боротьбі за північну Луганщину. Основний напрямок наступу в цьому районі, як і тиждень тому, ворог спрямував від Кремінної в напрямку на Торське й Терни. За цей період московити на певний час зуміли підійти на відстань до п'яти кілометрів від згаданих сіл, однак згодом знову їх відкинули на кілька кілометрів на схід. Тим часом Зе Ес У спрямовують свої атаки на північ від Кремінної, в бік Червонопопівки. Донеччина. Днями рашисти зайшли на східну околицю Бахмута, в район асфальтного заводу, де розпочалися бої в межах міста. Однак згодом нашим воїнам вдалася контратака, і загарбників відкинули на два кілометри та знову вибили за межі кільцевої дороги. На південних підступах до міста московити ведуть штурмові дії із Веселої долини в напрямку Іванграда та Опитного, а ще далі на південь намагаються прорватися через Одрадівку і Курдюмівку. Остання розташована за п'ятнадцять кілометрів від ще одного великого міста – Костянтинівки. Саме сюди намагається прорватися ворог, щоб розпочати осаду великої слов'янсько-краматорської агломерації, а також відрізати лінію оборони міста Торецьк.
Херсонщина і Запоріжжя. З одного боку, впродовж тижня лунало чимало заяв зі стану ворога про відступ із правобережжя Херсонщини, зокрема зі Снігурівки, Чкалового й інших населених пунктів. А з іншого, росіяни все ще продовжують насичувати оборону Херсона та перекидати на правобережжя нові підкріплення через понтонні мости й баржеві переправи. Схоже, що з центру надходять нові накази про оборону та наступ на Херсонщині, а водночас армійське керівництво готує рашистів до того, що правобережжя потрібно буде здавати, оскільки з приходом зими і так важкі переправи Дніпра стануть ще важчими, а відтак сил на захист міста може не вистачити. Відхід окупаційних військ із Чкалового та Чарівного, про який повідомив Генштаб Зе Ес У, цілком може бути пов'язаний із необхідністю перенесення центрів управління далі від небезпечних ділянок лінії фронту, яку невдовзі може знову прорвати українська армія. Тим часом на півночі Херсонщини Зе Ес У продовжують наступ у напрямку на Берислав з боку Давидового Броду, а також уздовж Дніпра на села Мілове та Суханове, де зараз облаштована перша лінія захисту московитів. Упродовж останніх п'яти днів на Миколаївщині та Херсонщині наші воїни збили два винищувачі та п'ять гвинтокрилів Ка п'ятдесят два, а це вказує на те, що російській авіації доводиться ризикувати для надання вогневої підтримки і залітати в зони вогню наших воїнів. За цей час Зе Ес У знищили штаб кадирівців у селі Каїри на Лівобережжі, де, за попередніми даними, з ладу виведено не менше ста тікток воїнів. На Херсонщині у Бериславському районі знищено вісім складів боєприпасів, у тому числі один у Козацькому. В Каховському районі до них приєдналися ще чотири склади. На Запоріжжі в Михайлівці наші артилеристи завдали удару по військовій базі, на якій знищили близько двохсот окупантів. Ще один склад ліквідували в Мелітополі. Атака ракет і дронів на енергосистему українських міст двадцять другого жовтня завдала шкоди співмірної з наслідками атаки десятого-дванадцятого жовтня. Під ударами опинилися Рівне, Ковель, Луцьк, Хмельницький, Кропивницький, Голованівськ та Одещина. Водночас наша Пе Пе О збила вісімдесят п'ять відсотків дронів, а також сімдесят відсотків ракет росіян. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.